Житомир знову у жалобі. На щиті до рідного міста повернувся двадцятитрирічний герой Євген Василенко. У шість років зовсім маленький хлопець втратив маму.
І надалі він виховувався у опікунській сім'ї. Навчався у Городецькій загальноосвітній школі, нині це ліцей.
Воїн здобув робітничу професію у Київському професійному коледжі цивільного будівництва. З дві тисячі двадцятого року проживав у Житомирі та працював на різних будівельних майданчиках міста.
Був дуже доброю, щирою, турботливою людиною. Захоплювався футболом, одружився з коханою дружиною, чекали на дитину.
З перших місяців повномасштабного вторгнення Євген добровільно став на захист батьківщини.
Мав непересічний авторитет та повагу серед старших побратимів. За мужність та самовіддані дії при захисті батьківщини був відзначений нагородою «Учасник бойових дій».
Він був чесним, мужнім та добрим. Таким запам'ятали захисника його знайомі.
Євген був справжнім героєм. Він вірив в те, що наше діло праведне, ми захищаємо Україну від загарбника, захищали людей та захищали нашу землю.
Воїн героїчно загинув одинадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання. Світла пам'ять та вічна слава герою.